Вітання всім шанувальникам прекрасного! Коралі – це особливе слово для кожного поціновувача традиційних українських прикрас. А таких людей стає дедалі більше. І це вже не просто намисто. У старі часи справжні корали або добре намисто носили заможні люди, адже натуральні корали привозили здалеку і коштували вони дорого. Це була не лише прикраса, але й символ достатку, а ще інвестиція. Бідні теж хотіли бути гарно вбраними, тому вдягали різноманітні імітації. Це могли бути як корали нижчої якості, зараз ми так само з вами знаємо, тоновані, приміром, так і намиста з інших матеріалів – дерева, кераміки, вишневих кісточок, кістки, рогу і навіть каучуку. Мене звати Юлія Гаврилова, це канал про речі, що роблять життя красивішим. І я зробила пару коротких відео про коралі, які мали досить бурхливу реакцію. Звідси я зробила висновок, що й сучасні українки хочуть носити коралі. В цьому відео я познайомлю вас з кількома майстрами, брендами і продавцями, які займаються кораловими намистами. Жоден із цих брендів поки що, принаймні, мені не платив ніяких грошей, тому це буде моє абсолютно неупереджене враження як потенційної покупчині, тому що мені теж подобаються не лише коралові, але й загалом прикраси в українському стилі. Тому, можливо, найближчим часом я щось придбаю у когось із цих майстрів, ну а поки що ділюся з вами своїм першим враженням. Сподіваюся на вашу підписку і вподобайку, і нам давно вже час починати. Приємне враження в мене залишилося після знайомства з роботами Лесі Богуш. Відчувається любов, повага і очевидне знання традиційних прикрас. І водночас майстриня має хороший смак, вдало комбінує різні матеріали, доповнює класику сучасними елементами. На сторінці в інстаграмі я знайшла багато варіантів з натурального тонованого коралу різних форм. Є також пропозиції зі згардами, дукачами та латунною фурнітурою, як простішою, так і авторською. Також мені сподобалися червоні намиста із сердоліку, мікси з венеційським склом, перламутром, білим нефритом і намистинами лемпворк. Остання техніка – це особливий вид роботи зі склом, коли воно сплавляється в полум'ї паяльника. Цінник від тисячі двохсот – півтори тисячі гривень і до трьох з половиною. Хоча, приміром, ось це намисто з різних форм коралів і бронзовими монетками виготовлене без повтору і коштує п'ять з половиною тисяч. Але воно дуже гарне і в єдиному екземплярі. Приблизно в такому ж ціновому діапазоні працює Lada Jewelry. До двох тисяч гривень вже можна придбати гідне намисто із тонованого коралу. А за дві дев'ятсот ось таке об'ємне кольє зі згардами з додаванням намистин із кераміки та чорної лави.
На сторінці майстрині все чітко і по ділу, є ціни та відгуки і хороші фото, на яких можна все роздивитися. Єдине, що я, наприклад, люблю, коли майстриня на своїй сторінці ще й часом викладає або процес виготовлення, або, можливо, показує себе. Тобто якісь такі емоційні моменти, окрім презентації, власне, товару, кінцевого результату. Це мені, наприклад, дозволяє відчути краще вайб людини, яка робила ці прикраси, тому що мені здається, що для хендмейду це важливо. Але це виключно моє емоційне сприйняття, і воно може вплинути, а може й не вплинути на моє фінальне рішення. У будь-якому випадку, якщо ви не любите довго вишукувати і вам потрібно, щоб все було чітко, то я не можу сказати, що у Lada Jewelry дуже багато виробів із коралів, але якщо вас цікавить, знаєте, такий базовий варіант за помірною ціною, то це може бути саме воно. Майстрів, які працюють у схожому напрямку, досить багато. Я не буду зараз перераховувати їх всіх, тому що це не має особливого сенсу, але на екрані ви зараз бачите роботи і назви сторінок інших майстринь, чиї вироби мене зацікавили. Головне, що можна винести з цієї інформації, так це те, що якщо ви купуєте сучасні коралі або коралове кольє хендмейд у майстрині в діапазоні до трьох тисяч гривень, то, скоріш за все, це буде тонований або пресований корал, і це потрібно враховувати в догляді за прикрасою. Про догляд якраз поговоримо. Прикраси із коралу потрібно зберігати в окремому футлярі або мішечку, уникати перегрівання чи перепаду температур і, звісно, ризику механічних ушкоджень, тому що матеріал є досить вразливим. Коралі не контактують з побутовою хімією, парфумами, косметикою тощо, їх не чистять ультразвуком. За необхідності забруднення можна прибрати спочатку мильною водичкою, а потім змити чистою водою і акуратно висушити, аби не було розводів. Також потрібно враховувати, що з часом навіть якісний корал може потьмяніти і трохи втратити свою яскравість. Але чим краще ви доглядаєте за прикрасою, тим довше ваша прикраса буде зберігати новий вигляд. Так, корал наче Галя, трохи балований. Але якщо ви не хочете возитися із коралом, то не питання, можна носити інші матеріали. Якщо вас влаштує стилізація під корал з інших матеріалів, то мені сподобалися вироби Сидора Jewelry Марти Павлусь. Окрім створення прикрас, дівчина також займається графічним дизайном. Її прикраси в етностилі дуже виважені, гармонійні, без зайвих деталей.
Як на мене, то повинні сподобатися молодим стильним дівчатам, які хочуть доповнити повсякденні образи прикрасами в українському стилі. В дусі коралів Сидора Джувелрі пропонують намиста із натуральної яшми, а також косівської випаленої кераміки, що цілком аутентично, адже імітації коралів і в старовину виготовляли із каменю або кераміки в тому числі. І були регіони, де розквітало велике виробництво такого роду прикрас. Тут ціни вище, що природньо, тому що йдеться про бренд. Приміром, намисто з косівської кераміки з латунними елементами ручної роботи обійдеться в чотири тисячі триста гривень. А ось така модель «Святкова панна» із червоної яшми і чорного агату і також з латунними елементами п'ять тисяч двісті. Менші і простіші моделі, звичайно, можуть коштувати дешевше. Також я для себе відмітила гарне пакування, наявність пам'ятки з догляду за прикрасою і те, що на сторінках бренду є поради із збереження і догляду. Вироби із косівської кераміки присутні в колекції відомої дизайнерки зі Львова Оксани Борейчук. Цінова політика в неї приблизно як і в попереднього бренду. Але оскільки в цьому відео я роблю акцент все ж таки на намиста із коралів, то цього разу на творчості пані Оксани я не буду детально зупинятися, адже її візитівка – це у першу чергу глиняні намистини, часто із розписами. Повертаємося все ж таки до коралів і далі про, так би мовити, важкий кораловий люкс. Не повірите, але в досить демократичному ціновому сегменті я знайшла коралові намиста у Заріни. Мене це дуже здивувало, тому що насправді це один з найвідоміших українських ювелірних брендів, і вони досі позиціонують себе як перший діамантовий бренд України. Ну і, гадаю, багато хто знає, що ціни у них аж ніяк не маленькі. Тим не менш, у них є невелика колекція, яка так і називається «Коралі», де кольє довжиною сорок-сорок п'ять сантиметрів з круглими або подовженими намистинами та срібною фурнітурою коштують тисячу вісімсот — дві тисячі триста гривень. Але це настільки нудна і передбачувана класика, що поки я її роздивлялася, то ледь не задрімала. До того ж в описі до прикрас скромно зазначено, що це облагороджене корал. Тобто, якщо порівняти з цінами на інші прикраси від цього бренду, а вони у них аж ніяк не низькі, то, скоріш за все, за дві тисячі гривень цей корал може бути не лише тонованим, а й взагалі пресованим.
І якщо ми говоримо в контексті того, що я в пошуках прикраси саме в українському стилі, то хочеться якоїсь більшої поезії, тепла і щирості, а не просто бусики. І за той самий бюджет у майстрині можна придбати щось значно цікавіше. Не обійшлося без коралів і у відомого бренду Гузема, що не дивно, адже вони активно експлуатують національну тематику у концепціях своїх колекцій. І це добре, тому що Гузема продається і за кордоном, і вони по-своєму доносять певні елементи і особливості української культури у такій собі західній обгортці. У Гузема є колекція «Спадок», яка базується на мотивах національних прикрас, орнаменти, символи, матеріали, як корал в даному випадку. Вони пропонують кілька моделей чокерів із золотими елементами і, звісно, коштує це відповідно тридцять-сорок тисяч гривень. З приводу походження коралів більше ніяких уточнень немає, але я сподіваюся, що все ж таки в досить високому ціновому сегменті корали мають бути натуральними та ще й у поєднанні із дорогим благородним металом. Звісно, що це прикраси стилізовані, вони далекі від аутентики, але гадаю, що для повноти картинки ви маєте знати, що є ще й такі варіанти. Згадаю також ще один відомий український бренд «Сова», які теж використовують у себе українську тему, досить очевидну, маючи колекцію під назвою «Калина». В ній ягоди якраз зроблені із червоних коралів. І окрім золотого кольє, яке представлено в білому і жовтому металі і важить більше дванадцяти грамів п'ятсот вісімдесят п'ятої проби, вартість його майже сто тисяч гривень. В колекції також представлено сучасні каблучки і моносережки. Від важкого люксу і стилізації повернемося все-таки до аутентики й інстаграму. Перший колекційний аккаунт має назву «Стародавні вишиванки етно», і тут йдеться про колекційні зразки аутентичного одягу і прикрас з різних куточків України. Більшість асортименту – це все ж таки одяг, тому варіанти щодо коралів «зайшла, вибрала, купила» тут неможливі. Але часом можна спіймати оригінальні коралі у хорошому стані. Ціноутворення в цьому випадку теж питання непросте, тому що залежить від багатьох факторів, тому цін ви в описах не побачите і про кожну позицію потрібно запитувати індивідуально. Знаю, що це не зовсім зручно, але мені здається, що саме в даному випадку це може бути обґрунтованим. На сторінці багато відгуків, тому враження про продавця складається загалом позитивне і душевне. Відчувається, що людина займається улюбленою справою. Значно більше саме прикраси, зокрема коралів, можна знайти у Тетяни Срібняк. Вона загалом продає етноантикваріат, і в неї можна знайти аутентичні вироби не лише зі справжніми коралами, але й з їхніми імітаціями. Приміром, ось такого плану антикварні коралі зі смальти коштують тисячу триста тисяч шістсот гривень. Але часом можна знайти і значно дорожчі варіанти, як, наприклад, ось ці коралі за шістнадцять тисяч гривень. Також представлено сучасні прикраси, виготовлені в народних традиціях. І вони мають колоритний і аутентичний вигляд. Але варто розраховувати на те, що це виготовлення під замовлення, тому потрібно буде чекати до двох тижнів. Єдине, що я не зовсім сприйняла, але це моє індивідуальне, тому дуже прошу зрозуміти мене правильно. І не сприймайте це як якусь критику. Будь ласка. Але я скажу, я не сприйняла певного відчуття барахолки. Це непогано, аж ніяк. Мене попередили, що так, тут продають антикваріат, тому, мабуть, відчуття таке цілком нормальне. І я знаю достатньо людей, яким подобається гуляти барахолками серед совєтських сервізів і золота, і на здоров'я кожен із нас гуляє там, де йому добре і де він хоче. Головне, щоб в рамках закону і моралі. Я зараз маю на увазі трохи інше. Гортаючи сторінку, поруч із антикварними рушниками і керамічними фігурками, проти яких я нічого не маю проти, тому що мене загалом попередили, що це не магазин прикрас, а антикварна сторінка, я побачила абсолютно не унікальні срібні сережки із золотими напайками і перлинами. Агов, чесно, вони звичайні і не несуть якоїсь антикварної цінності, окрім того, що їхній дизайн придумали десь якраз років тридцять тому і відтоді не змінювали. І подібного роду прикрас, які йдуть поза контекстом, було декілька. І я повторюся, я в жодному разі не маю мети когось образити, тим більше, що загальне враження в мене дуже позитивне було саме про цього продавця. І мені багато речей дійсно сподобалися, але от просто наявність саме тих прикрас, про які я щойно сказала, ну, вони мене якось трохи відштовхнули. Але це суто моє враження особисте, і я цілком припускаю, що я чогось не розумію.
Я навіть визнаю, що я багатьох речей взагалі не розумію.
А у категорії вище середнього за вартістю покажу вам вироби Marina Accessorize. Це бренд Інни Негрич з Франківська. Вони себе презентують як творці авторських прикрас натурального каміння. Мені їхні роботи сподобалися. Вони стильні, сучасні, елегантні і водночас ефектні, однозначно привертають увагу, і в багатьох із них чітко зчитуються елементи традиційних прикрас, котрі вдало вписалися у сучасний модний контекст. Щоб придбати корали у цього бренду, потрібно мати хоча б три тисячі гривень. Є також розкішні пропозиції за одинадцять, як ось ця.
Як на мене, воно того варте, але головне, щоб були гроші. Також хочу окремо виділити торгівельну марку «Ляночко» зі Львова, яку було засновано в дві тисячі чотирнадцятому році Іриною Ляночко. З нею співпрацює також Марія Добрянська і майстриня по міді Олена Петрович. В них дуже багато пропозицій як саме з коралів, так і з інших різновидів українських традиційних прикрас. І вони поєднують як створення прикрас із сучасного коралу, так і різних його імітацій, які виготовляються за стародавніми традиційними технологіями і канонами. Крім того, вони представляють роботу з антикварними матеріалами і колекційними зразками. І перебуваючи загалом у середньому ціновому сегменті, вони виконують ще й індивідуальні роботи, які, звісно, будуть коштувати більше. У них великий досвід, широкий асортимент. Вони постійно беруть участь у різноманітних виставках, ну тобто працюють і над собою в тому числі. І от в мене склалося враження, що якщо ви любите не просто купувати річ, а щоб вам разом із нею дали якусь інформацію, консультацію, якусь професійну, ну тобто, щоб був якийсь бекграунд за цією покупкою, то це той варіант, який варто роздивитися. А далі буде розповідь про майстриню, яка відмовилася від виконання індивідуальних замовлень. Принаймні, саме таке повідомлення я прочитала на сторінці Ліліани Антонів та її проєкту з оригінальною назвою «Аля Венеційка». Пані Ліліана – справжній митець. Цікаво також те, що творчість вона поєднує із стоматологічною практикою, працюючи в сімейній клініці, що в Тернополі. Водночас Ліліана Антонів має звання майстрині художнього розпису і вже п'ятнадцять років працює ще й у цій галузі. Починала із вітражного розпису, але згодом перейшла на намистини. Її основною спеціалізацією є саме старовинні українські прикраси. Нагадаю, що венеційками називали українські намиста з венеційського скла, які часто оздоблювали розписами, звідси і назва справи пані Антонів. Вона не лише створює прикраси, її діяльність – це справжня творчість і дослідження. І далеко не всі прикраси із запропонованих на сторінці а-ля венеційки продаються. Іноді це просто колекційні експонати, створені заради естетичного задоволення або етнографічного інтересу. Саме тому влітку цього року Ліліана Антонів відмовилася від виконання індивідуальних замовлень, аби зосередитися на творчості. Тому її намиста – це як картини художника. Вони для колекцій або для особливих випадків, не на кожен день. Стосовно коралових виробів, то пані Ліліана працює як з натуральним антикварним коралом або його імітаціями на кшталт смальти, так і з сучасним натуральним коралом, оздобленим за стародавніми техніками. Ціни на ті вироби, які можна купити, вище від середніх, але, як я вже казала, це не лише про прикраси, але й про мистецтво.
До того ж, авторка невтомно досліджує українські прикраси. На її сторінці можна дізнатися чимало цікавого і нового про національні оздоби, а серед клієнток а-ля венеційки є дуже відомі жінки. Крім того, Ліліана Антонів давно і успішно бере участь у різноманітних творчих проєктах, які присвячено українській культурі, костюму, прикрасам. Її вироби представлено на українських і закордонних заходах дуже високого рівня. І вона співпрацює, до речі, із останньою героїнею цього сюжету, про яку буде далі. І на завершення цього сюжету цілком очевидна згадка про Роксоляну Шимчук. Це дуже відома не лише в Україні, але й за кордоном дизайнерка, етнографиня і колекціонерка, яка, зокрема, демонструє свою приватну колекцію в іменній етногалереї у Львові, при цьому ведучи ще й просвітницьку діяльність. Речі із колекції Роксоляни Шимчук ви, зокрема, могли бачити на хлопцях із Калуш Оркестра, коли вони в двадцять другому році перемогли на Євробаченні. І також пані Роксоляна займається дизайном традиційного українського одягу і прикрас. Це високий рівень, такий собі етнокутюр. Тим не менш, дослідивши її сторінки, я швидко знайшла ось таке коралове намисто, яке пропонувалося за п'ять тисяч триста гривень, що, враховуючи статус його авторки, здається мені цілком нормальним. Як я вже сказала, включити до одного сюжету усіх майстрів неможливо. І якщо ви так само займаєтеся виготовленням, продажем прикраси з коралів в українському стилі, обов'язково напишіть про це в коментарях, не соромтеся, я їх обов'язково прочитаю, і не лише я, і видаляти я їх не буду. Крім того, якщо ви щось купували і знаєте героїв цього сюжету, обов'язково теж поділіться вашими враженнями, досвідом в коментарях під цим відео. Якщо у вас є така можливість, ви можете допомогти мені знімати нові відео і ставайте спонсором каналу тут на YouTube, або ж то в мене є для цієї мети монобанка, покликання на яку я залишаю в описі під цим відео. Але це не обов'язково, можете обмежитися уподобайкою і підпискою на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Сподіваюся, я принаймні створила загальну картину того, що відбувається саме із виготовленням і продажем коралових намист. І вдячна вам за увагу. До зустрічі в наступному відео.